Українська народна казка Котик і півник. Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника Сиди півнику на печі та їж калечи, а як приди лисиця, не обзивайся. Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під виконця та й приказує Півнику, братику, отчини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає Мій котику, мій братику, несе мене лисиця, за кленові ліси, за закрутіє гори, за швидкії води. Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я буду далеко та й можу тебе вже не почути. Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає віконечко. Півнику, братику, очини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. А вона знову у хатку залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця, за клинові ліси, закрутіє гори, за її води. Раз поспівав не чує котик. Він давай вдруге дужче гукати. Почув такий котик, прибіг, одняв півника, насварив та поніс додому. Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую, сказав півнукові. Пішов знову котик у ліс, а лисичка вже тут, як тут. Півнику, братику, отчини, Так, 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 не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півника котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав. А у лисички новий двір, чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмять, подивись. А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже Піду я, мама, подивлюся, хто це так гарно співає і паляницю однесу. Іди, каже Лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик їй цок та й в мішок. Ось і друга дочка каже Піду і я подивлюся та паляницю однесу. Пішла і та. А котик і її в мішок, а після і третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Чекав, чекав їх Пилипко та й каже Піду я, мамо, зажену їх до хати, а котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півніка та й поніс додому. Ось вони і понині живуть, і хліб жують.